Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Сьогодні у світі відзначають День профілактики йододефіцитних захворювань. Про це захворювання будемо говорити з гостею нашої студії. Це Наталія Губар, лікарка-ендокринолог. Пані Наталія, добрий день.
Доброго дня всім слухачам і вам також.
Почнемо з першого запитання. Взагалі, яку функцію йод виконує в нашому організмі?
Ну, насамперед, йод – це мікроелемент, який зустрічається в природі, у середовищі, на жаль, набагато рідше, ніж звичні, звичні там кисень, вуглець. Тобто його, ну, край, край мало. От, це мікроелемент, який необхідний для життєдіяльності організму, тобто всі майже процеси йдуть за його участю. Цей мікроелемент необхідний для створення гормонів щитоподібної залози. А, значить, йод необхідний людині протягом усього життя. На жаль, у нас у світі, за даними ВООЗ, третина населення потерпає від нестачі йоду. Це пов'язано із тим, що йоду край мало у гірських районах, тобто є у нас, наприклад, країна, це ендемічна по йоду, Західна Україна, наша, на жаль, Чернігівська область входить в зону, де не вистачає йоду. У Західній Україні це гірські райони, тому що там йдуть дощі, гори, все це вимиває, ну, коли йдуть дощі, вони вимивають йод із почви. І у людей мало, на жаль, потрапляє йоду з їжею через нестатню кількість йоду у ґрунті. Да? У нас також, на жаль, далеко від морей, там, де у нас південні райони, там, звісно, трошки краща ситуація, тобто там йоду більше у природному середовищі. А в нас також ми дуже знаходимося далеко від моря, і у нас з йодом дуже погана ситуація у повітрі, у воді, у ґрунті і так далі.
За роки вашої практики, чи збільшилася кількість йододефіцитних захворювань серед пацієнтів?
Звісно, звісно. Ну, ви знаєте, можливо, трошки краще виявлення стало, можливо, люди все-таки, ну, розвиток інтернету, люди багато читають, багато слухають, спілкуються, і, можливо, люди стали більше звертати увагу, але так, я скажу це чесно, що багато зараз йододефіцитних захворювань, багато.
Тобто треба для того, щоб компенсувати дефіцит йоду в організмі, треба вживати якісь продукти, щоб він відновлювався.
Так, звісно.
Сам собою він не може бути. Ви казали про моря. Чому там краща ситуація?
Ну, взагалі ж, дивіться, йоду дуже багато в морській воді, у морських водоростях, це рослинні, да, рослини моря. І якщо ми візьмемо, наприклад, продукти, які багаті йодом, забігаючи наперед, кажу, що морська капуста дійсно є лідером по вмісту йоду.
Угу.
Вона найбільш. Далі йде морська риба, це лосось, хек, мінтай, креветки, які зараз дуже популярні, люди люблять. Вони є лідерами по вмісту йоду.
Які основні симптоми йододефіциту, як їх відрізнити від інших захворювань?
Тут говорити можна дуже багато, симптомів вкрай багато. Значить, починаючи з того, що це збільшується щитоподібна залоза, утворюється зоб. Зоб, ендемічний зоб, він може бути дифузний, може бути вузловий, тобто коли ще доєднуються вузлові утворення в щитоподібній залозі. Далі, і на що треба звертати людині увагу? Це зміна настрою, це швидка втома, слабкість немотивована, це зміни шкіри можуть бути, сухі шкіри, значне випадіння волосся, брів. Ну, взагалі іноді приходять люди, вони ну, відрізняються зовнішньо дуже. А далі це можуть бути у жінок порушення циклу, вплоть до того, що йде безпліддя, можуть бути невиношування, мертвонародженість. Це зміни з боку серцево-судинної системи, це може бути брадикардія, може бути гіпо- або гіпертонія, коливання ваги. Якщо ви бачите, що вага з незрозумілих причин дуже набирається, і каже людина, я нічого не їм, але вагу дуже набираю, це треба звернути увагу. Або навпаки, людина дуже гарно їсть і худне, і немає інших причин. Це схильність до набряків веде. Тобто набряки також виникають з ніоткуди, як кажуть. Тобто на ці всі симптоми також треба звертати увагу.
Хто більше, жінки чи чоловіки страждають на йододефіцитні захворювання?
Мабуть, жінки все-таки чаще страждають. Чаще. Ну, але, але такого чітко немає, але жінки, мабуть, чаще звертають увагу.
Хто ще в групі ризику? Якщо казати про дорослих і дітей, з, з яких, з якого віку починається йододефіцит?
Зрозуміло. Дивіться, дуже в групі ризику це діти, це вагітні і матері, які годують. Чому? Тому що взагалі, якщо жінка хоче завагітніти, то вона повинна починати профілактику йододефіциту за рік до вагітності. Тому що при нестачі йоду у дитини може розвинутись кретинізм, всі знають таке слово, це може бути вроджений зоб, тобто наслідки їх потім уже виправити буде нереально. Іде незрілість центральної нервової системи, якщо жінка вагітніє і в неї нестача йоду, тобто нестача гормонів щитоподібної залози. Це дуже і дуже впливає на плід, не на дитинку, а на плід. І ще раз підкреслю, що після народження вже виправити такої дитини, ну, вкрай важко або неможливо. Далі дітки. Діти також це іде дуже стрімкий ріст і розвиток центральної нервової системи і потребують, звісно, певні дози йоду, постійні, постійні щоденні. І годуючі матері, тому що тут, звісно, годує жінка, щоб не було дефіциту і у мами, і в немовляти під час годування. Це найбільш уразливі такі категорії.
І ще вразливі категорії, які, звісно, проживають поблизу атомних станцій.
Чи є якась залежність від певного роду діяльності чи від професії людей, які страждають на йододефіцит?
Ні, ні, такого немає, певного, ні, тільки.
Чи є генетична схильність до таких захворювань?
Також ні. Ну, дивіться, якщо ми беремо вже, як у нас є захворювання там щитоподібної залози, то просто йододефіцит може бути пусковим механізмом. Тобто він просто усугубить трошечки, але сам по собі ні, такого ні, немає.
Як діагностують йододефіцит? От якщо людина звернула увагу на якісь перші дзвіночки, щось сталося, але це може бути і симптомом інших захворювань, як діагностують?
Я зрозуміла. Так, звісно. Ну, перше, я хочу наголосити всім людям, що треба звернутися до фахівця, до профільного спеціаліста, до ендокринолога. Не треба йти самим і робити аналізи, тому що аналізів призначають інколи лабораторії дуже багато, і вони не всі потрібні. Тому я закликаю, перше, це звернутися до лікаря, до ендокринолога. Які ми робимо методи дослідження? Це У З Д щитоподібної залози з метою визначення об'єму розмірів щитоподібної залози. Також ми дивимося структуру, тобто які там клітиночки, чи є вузлові утворення, тому що, наприклад, якесь вузлове утворення два-три міліметри, його просто пальцями лікар може не пропальпувати. Але ми, ну, коли робиться УЗІ щитоподібної залози, це, це стає вже відомим. Далі обов'язково робиться аналіз крові на вміст тиреоїдних гормонів. Це перший скринінговий Т Т Г. До речі, він обов'язково виконується всіх немовлят. І в немовлят це також буде скринінг порушень в роботі щитоподібної залози. Це основні такі, ну, обстеження. Як усі запитують йод у сечі, чи потрібно, чи не потрібно. Йод взагалі виділяється до дев'яноста восьми відсотків із сечею. І цей аналіз робиться як така медіана, тобто робиться у популяції, щоб визначити, наприклад, чи в Чернігівській області, у якої кількості людей робиться це дослідження, і в середньому вже тоді визначається, яка у нас медіана, тобто яке виділення, екскреція йоду з сечею. Якщо людина просто так прийде, здасть, ну це ні про що буде.
Я пам'ятаю, раніше був такий народний метод для начебто визначення проблем з йодом, це йодна сітка, яку наносили собі кудись там на руку, ще кудись, і казали, от якщо там стає більш блідою або більш яскравою, то це там певні ознаки. Чи є якесь наукове підґрунтя цьому, так би мовити, методу?
Ні, такого наукового підґрунтя немає. Дійсно, колись ще Чорнобильська, коли катастрофа була, то всі це мазали, але наукового підґрунтя ніякого не існує. Дослідження, я вже вище вказала, які основні методи дослідження.
Якщо ми говоримо про йододефіцитні захворювання, який перелік захворювань воно себе включає?
Це зоб, як я вже казала, ендемічний, це вузловий або дифузний зоб, Це кретинізм і це погіршення репродуктивної функції.
Так.
Це ціла низка така захворювань.
Після діагностики, куди ви направляєте пацієнта, які, чи є стаціонарне лікування, чи тільки амбулаторне?
Дивлячись, що ми діагностували. Якщо ми діагностуємо гіпотиреоз, тобто це захворювання, яке, ну, включає в себе взагалі відсутність майже гормонів щитоподібної залози. <clears throat> Так, щитовидна залоза взагалі перестає працювати і виділяти достатню кількість гормонів. Тоді тиреотропний гормон підвищується, ми бачимо збільшення рівня і дійсно дивимось клінічну картину і, і потребує стаціонарного лікування, так, для підбору адекватної дози гормону тироксину. Це є замісна терапія і, на жаль, людина вимушена в такому випадку пожиттєво приймати призначену дозу гормону. А вза...
Тобто він е, заміщує функцію щитоподібної залози.
Так. Так, замісна терапія так і називається, якщо щитоподібна залоза не може сама виконувати таку роль, тобто не забезпечує організм необхідною кількістю гормонів. А як я вже раніше казала, без гормонів, ну, без йоду і без гормонів людина жити не може.
І відновити не можна функцію щитоподібної залози.
Ну, на жаль, ні. Ні, на жаль, ні, ні, ні. А якщо ми бачимо, наприклад, просто або дифузне збільшення щитоподібної залози, ми бачимо вузлові форми, то ми тоді вже дивимося, якщо це вузлове утворення більше одного сантиметру УЗІ дає, то ми робимо пункцію. Робиться тонкоголкова пункційна біопсія вузла, ми дивимося, що в тому вузлику, тому що любе вузлове утворення – це є як доброякісна, але пухлина. І в динаміці тоді спостерігаємо. Якщо там все гаразд, ми в динаміці дивимося. Кожні півроку людина приходить, робимо УЗІ щитовидної залози і дивимося динаміку. Якщо у нас це дифузний зоб і функція щитоподібної залози не порушена, то тоді ми призначаємо відповідне лікування і динамічне спостереження.
Наскільки взагалі проблема йододефіциту є актуальною зараз?
Дуже актуально, дуже актуально. Якщо ми говоримо про молодшу вікову групу, це дітки, підлітки, як я вже казала, це незрілість нервової системи, це наше майбутнє, це інтелект нації. Тому що є такі дані, що якщо збільшена щитоподібна залоза на десять-п'ятнадцять відсотків від верхньої межі, це вже якось воно косвенно приводить до зниження інтелекту. Всім відома така ай к'ю. Так от ай к'ю залежить і від йоду також. Від йоду і від гормонів щитоподібної залози. Тобто,
Ну, здавалось би, неочевидний зв'язок між розумовими здібностями, між рівнем інтелекту і йодом.
так, так, ну, так, і йодом, так, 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 і да. Якщо ми говоримо про жінок, то це, ще раз підкреслю, це репродуктивна функція. Обов'язково жінкам, якщо якісь є порушення циклу, там затримки, якщо неодноч-, ну, одне неоднократно там не вдавалося жінці завагітніти, зверніться до ендокринолога, тому що проблема може бути в недостатньому синтезі гормонів щитоподібної залози через нестачу йоду.
Люди старшого віку, наскільки цьому захворюванню можуть піддаватися?
Менш уразливі, вони менш. Після сорока років, в принципі, щитоподібна залоза не так активно поглинає йод, і, в принципі, люди вже менш, скажімо так, вони привержені цьому захворюванню.
Угу. Аварія на Чорнобильській АЕС відбулася майже сорок років тому, тридцять вісім років тому.
тридцять вісім.
Чи відчуваємо ми її наслідки аж дотепер?
Ну, ви знаєте, навірно, статистики такої певної немає, але із нашого досвіду от обласної лікарні все-таки вузлових утворень стало більше, набагато більше. Збільшилась кількість раку щитоподібної залози. Все-таки ми, я вважаю, що ми відчуваємо на собі це. Тому що була недостатня йодна профілактика. В той час, вісімдесят шостий рік, як ви кажете, мазали, йодні сітки ці накладали, і це все було, а профілактики нормальної не було.
А як би правильно було зробити, коли, ну, стало відомо про те, що відбулася аварія на атомній електростанції, і зараз теж два роки тому, коли говорили, що Росія може атакувати наші атомні електростанції, що треба буде приймати, що, що при...
Дозу йода в тисячу раз більше, ніж можна приймати на добу.
До, так.
Це щоб щитоподібна залоза поглинає йод нормальний, і вона тоді не буде поглинати радіоактивний йод. Протягом сорока восьми годин щитоподібна залоза наша переробить цей йод, який ми нормально даємо, і все, і робота відновиться. Але тоді буде профілактика того, що радіоактивний йод не потрапить до щитоподібної залози.
А якщо потрапить, які наслідки можуть бути?
Може бути в подальшому рак щитоподібної залози.
Ці таблетки калію йодиду о, кажуть, що їх не треба приймати людям старшим за сорок років.
Да, я ж казала, та після сорока років, в принципі, щитоподібна залоза, ну, значно-значно зменшує поглинання йоду, тобто навіть радіоактивного, так, так.
Навіть радіоактивного йоду. Тобто цим людям не обов'язково прийняти.
Діти, підлітки, вагітні і до сорока років. Цим треба, а після сорока не треба.
А якщо прийняти після сорока?
Ну, заблокуєте на дві доби роботу щитоподібної. Все, нічого страшного не буде, надлишки йода виводяться із сечею. Тобто він, в принципі, не затримується. Два, десь від двох до п'яти відсотків виводиться кишківником, а решта виводиться з сечею.
Якщо говорити про профілактику йододефіциту, знову-таки повертаюся до вісімдесят шостого року, аварія на Чорнобилі, я тоді був дитиною, і тоді е, дорослі почали казати, що треба їсти морську капусту, яку ми вже сьогодні згадували. Е, це якраз вже має наукове підґрунтя. Ось.
Звичайно, ну, звичайно.
Якою є профілактика йододефіциту?
Профілактика є, по-перше, їх декілька: індивідуальна, групова і масова. Ну, індивідуальна профілактика, як ви вже зрозуміли, це щоденне споживання певних доз йоду. Якщо ми зупинимося на дозуванні, так?
Залежить від віку, від статі, від, ну, фізіологічної активності організму, що сюди включаємо, знову ж таки, жінок, процес лактації, вагітність. Так? От, залежить від того, які ліки приймає людина. Значить, доб-, добова потреба в йоді десь становить в середньому від ста до трьохсот мікрограм на добу на людину. Якщо ми беремо діточок, то від нуля до дванадцяти років це десь від дев'яноста до ста двадцяти мікрограм. Якщо ми беремо вагітні, годуючі матері, то це двісті-двісті п'ятдесят мікрограм йоду на добу. Дорослі сто п'ятдесят, і люди уже старшого віку, ну старшого трошки віку, це сто, не більше мікрограм на добу. До речі, хочу зауважити, що за все життя, якщо от є такі дуже популярні там схеми лікування, синій йод, там якісь крапельки йоду люди туди крапають, цього робити не можна, тому що йод, ну, не такий ж він уже в такому стані і безпечний. За все життя людина вживає, якщо ми перерахуємо на цей йод, який в нас розчині, то це десь одна чайна ложка. Тобто не дуже і багато. Все це за все життя, так, це в мікрограмах дози я приблизно назвала.
За все життя.
Так от, індивідуальна профілактика це включає вживання цієї певної дози йоду щодня. Групова профілактика проводиться у певних груп. Знову ж таки, беремо це або там дитячі садочки, школи, в певної групи населення, яке, можливо, наразі там вразливе по йоду, да, по йододефіциту. І проводиться бажано під керівництвом якогось медробітника. Масова профілактика, вона включає все населення, ну, наприклад, нашої країни, і, звісно, тут стає питання йодованої солі, тому що це найбільш економічне, найбільш таке, ну, я думаю, сіль вживають все-таки всі люди. От, і в плані того йодувати сіль, це також економічне, воно дуже дешеве. І це вже масова профілактика йододефіциту.
Тобто йодована сіль є важливою компонентою.
Важливо, дуже важливий компонент. Так, так, так.
Тобто замість звичайної солі можна вживати, вживати йодовану.
Вживати, так, йодовану сіль. Тільки тут є певні правила, як її вживати, тому що, по-перше, термін придатності має бути не більше трьох місяців. Бажано таке зберігати сіль десь у закритих там приміщеннях, в темному середовищі. От, і, дивіться, підсолювати їжу треба уже безпосередньо, коли ви страву поставили і їсте, тому що а, Під дією температури йод дуже швидко випаровується, і тоді людина не отримує того, що вона має отримати. На добу йодованої солі треба вживати п'ять-шість грамів. Тобто,
Чи є якісь вітаміни з йодом? Чи, можливо, комплексні вітаміни, в яких включається добова доза йоду?
ну, звісно, є, ну, але ж ви знаєте, зараз з етичних міркувань, це йде реклама, і я називати не маю права, але, звісно, є, треба звернутися до фахівця, фахівець обстежить і призначить відповідне лікування.
Ми говорили з вами про норми добового споживання в мікрограмах. Якщо розкласти більш зрозуміло, які продукти містять найбільше йоду і скільки приблизно їх вживати, ну, щоб в мікрограмах важко мислити.
Ви знаєте, передозування йоду зробити вкрай важко. Тому от скільки людина з'їсть, стільки і, і буде людині. Найбільше все-таки рекордсмени по вмісту йоду – це морська капуста, це морепродукти всі. Тобто бажано щодня вживати морепродукти. Але тут, зараз зупинюсь уже на продуктах харчування, креветки, хек, дивіться, яйця містять дуже багато йоду, молоко, ну, менше. Із фруктів багато містить хурма і навіть кісточки яблучок. Кісточки, які ми зазвичай викидаємо, то там також міститься певна кількість йоду. Хотіла ще зупинитися, що усвоєння йоду залежить від здоров'я кишківника, тобто тут треба ще, да, відслідкувати стан свого шлунково-кишкового тракту, тому що якщо є там якісь порушення всмоктування, то скільки б людина не вживала йоду, він просто не буде всмоктуватись. Знову ж таки, якщо людина приймає паралельно якісь препарати, наприклад, карбонат літію, також може бути погіршення всмоктування йоду. Коли людина приймає мікроелементи, там кальцій, кобальт, марганець, теж може бути трошки зменшення всмоктування йоду.
Чи є певна дієта для хворих на йододефіцит?
Ні, просто ми вживаємо продукти багаті йодом і все.
Угу. І потім так само пацієнти приходять до вас через певний час.
Певна дієта. Так.
Скільки разів треба відвідувати ендокринолога?
То це залежить від того, що ми з вами отримали на першому візиті. Якщо вузлові утворення, то раз на півроку обов'язково. Якщо просто збільшення щитоподібної залози, гормони у нас всі в нормі, в порядку, то один раз на рік треба відвідувати ендокринолога. Навіть якщо прийшла людина, ми обстежили і ну, таке сталося чудо, що вообще взагалі все гаразд, тобто нема ні збільшення щитоподібної залози, гормони всі в нормі, все одно раз на рік треба відвідувати ендокринолога.
Чи бувають такі медичні покази, через які е, лікар вимушений буде видалити щитоподібну залозу?
Звісно, звісно.
Через що це буває?
Ну, абсолютним показанням до видалення щитоподібної залози це є рак щитоподібної залози і є збільшення щитоподібної залози вузловий зоб великих розмірів, який буде заважати людині ковтати, дихати. Ну, це, звісно, підлягає вже оперативному лікуванню. Загалом, по новим критеріям, видаляється вся щитоподібна залоза, і після того людина вимушена постійно, пожиттєво приймати замісну терапію гормоном тироксином. Ну, немає органа, тобто ми маємо організму допомогти.
Так. Угу. Чи можуть харчові добавки з йодом замінити йодовану сіль?
Е, ні, йодована сіль – це масова профілактика, тобто йодована сіль сама по собі, навіть якщо людина і буде паралельно, що призначить їй лікар вживати і добавки, передозу не буде. Як я вже казала, дев'яносто до дев'яноста восьми відсотків виводиться йод із сечі. Передозування зробити вкрай важко, вкрай.
Як йододефіцит може впливати на роботу інших органів і систем, якщо не торкатися щитоподібної залози? Що може страждати ще через це?
Страждають, знижується обміни речовин, білків, жирів, знижується терморегуляція, така людина мерзне, зябкість така йде. Далі найбільше страждає центральна нервова система, тому що це страдає наш інтелект, це страдає наш ай к'ю, це найбільше враження. Серцево-судинна система страдає, може бути уповільнення роботи, тобто брадикардія, серце, ну, частота серцевих скорочень значно уріжується.
Якщо людина не відчуває у собі ніяких симптомів, чи можна просто не відвідувати лікаря і вживати йод разом із йодованою сіллю, з іншими харчовими продуктами, про які ми сьогодні говорили?
Ну, все-таки, якщо все гаразд, то йодовану сіль це сто відсотків треба вживати, а за інше все-таки краще зробити перевірку і один раз на рік відвідати лікаря. Тому що бувають такі випадки, от людина приходить, просто от вона вирішила зробити У З Д щитоподібної залози. Все гаразд, ніяких скарг взагалі немає. Ми бачимо вузлик півтора сантиметри. Тобто це вузлове утворення, яке підлягає пункційній біопсії. Скаргу людини немає. Тобто все одно бажано відвідувати.
Щоб не прогавити, відвідувати лікаря з профілактичною метою.
Щоб не прогавити, да. Так, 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 так.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про йододефіцитні захворювання. Нашою гостею була лікарка-ендокринолог Наталія Губар. Дякую вам.
Дякую за увагу.